Врятували з полум'я. У Сумах на вулиці Ковпака горіла багатоповерхівка. Спочатку зайнялася квартира на дев'ятому поверсі. Згодом вогонь охопив і коридор у під'їзді. Сусіди ж, побачивши густий дим, одразу викликали пожежників. Оксана Щербак продовжить.
Під будинком на Ковпака цілий натовп стурбованих глядачів. Мешканці ж під'їзду поспіхом покидають квартири. Тим, хто не може зробити це самотужки, допомагають рятувальники. На сходах суцільна темрява та дим.
Прибігаю на свій етаж – дим. І такий їдкий-їдкий. У нас на етажу на тринадцятому у коридорі темно було, темно, нічого не видно. І в квартири заходило.
Рятувальники розділилися на дві бригади. Одні боролися з полум'ям, інші евакуйовували мешканців. Двом жінкам, які сильно надихалися диму, довелося одягати маски від захисних апаратів.
Ну, дим був страшний, в квартирі дихати нічим було. В мій тамбур постучалися, я відкрила двері. Двері були гарячезні, і два пожарних зайшли до моєї квартири і допомогли мені вийти.
Пожар, пожар, хлопцы сразу меня вытащили. Я, я ходить не могу, у меня больные ноги. Вот. Спасибо им. Золотые хлопцы, они меня вынесли сразу.
Приблизно за годину пожежу вдалося ліквідувати.
Горіли двері квартири та речі домашнього вжитку, які знаходилися біля квартири. Сильне задимлення поширилося на інші поверхи будинку.
На місці події працювала і слідчо-оперативна група. Наразі правоохоронці з'ясовують, через що саме зайнялася багатоповерхівка. Оксана Щербак, новини С Т С.